Сьогодні, 24 лютого 2025 року, у місті Дюссельдорфі в офісі благодійного фонду АФВП, який очолює Сергій Аруїн, за його підтримки відбувається захід, приурочений до третьої річниці від початку повномасштабної війни в Україні, мета якого – вшанування пам'яті, підтримка постраждалих та спільне осмислення пройденого шляху. Це нагода підтримати одне одного та відчути силу єдності. Захід підтримали представники творчої еліти міста, чудова співачка Марія Кац, автор віршів про війну в Україні, волонтер Алекс Кнауб, музикант Володимир Манацюк, автор ліричної поезії Олександр Лахтюк. На заході представлена потужна емоційна інсталяція від художника та автора інсталяцій Станіслава Станевича, яка відображує, як миттєво спокійне життя може перетворитися на жах. Зал, де відбувається захід, прикрашають чарівні символи України, сучасні ляльки-мотанки, які передала із Запоріжжя вчителька народознавства, майстриня Надія Лахтюк. У заключній частині виступ гурту «Калина» як символ тріумфу життя, щоб наповнити простір енергією перемоги, надії та незламності, миру та любові, сил та стійкості бажаємо нашій прекрасній державі Україні та її сильному чудовому народові. Наша щира подяка та уклін захисникам і всім тим, хто наближує перемогу.
Ответь мне, Бог, ты за кого? Как прежде любишь Украину, ведь ты творец и нелегко, когда твоим стреляют в спину. Я знаю, что не все равно, когда от взрывов гибнут дети, когда их будит гул ракет, а жены в черное одеты. Когда растет квартал могил, колокола церквей разбиты, когда отец от горя взвыл, услышав, что сыны убиты. Когда молоденьких девчат русский солдат лишает чести, приставив к горлу автомат, нет больше грез, лишь жажда мести. Когда старик-хирург всплакнет, устав от швов и операций, ему опять писать отчет за смену 8 ампутаций.
Когда трясущейся рукой смывает кровь он на халате, и вот проигран снова бой, горит свеча в пустой палате. И жаждят русские войны, хотя у них кресты на шее, скажи, они твои сыны? Зачем тогда ползут в траншеи? Цена смертям и чья-то боль. По Харькову опять ракетой. Не сыпь на наши раны соль. Мы молим, помоги с победой.
Я ланим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водила в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок Старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Сьогодні 3 роки початку великого вторгнення і 12-й рік, як Росія напала на Україну. Ми не могли не зібратися. Це, звичайно, жодне не свято, це річниця, але річниця нашої драми, як мільйони українців покинули свої домівки, чи переїхали на Західну Україну, чи переїхали за кордон з дітьми. Ми робимо все, що ми можемо тут заради нашої перемоги. Тримаємося, все буде Україна.
Я дуже вдячна фонду АФП за запрошення сьогоднішнє, присвячене третій річниці війни в Україні. Дуже дякую за вашу щирість, за вашу допомогу, за вашу любов до України. Я дуже приємно здивована, що сьогодні, незважаючи на те, що сьогодні понеділок, робочий день, фонд кишить людьми, які вболівають за нашу Україну, які допомагають і об'єднуються. Щиро дякую.
Сьогодні у нас в офісі відбулася урочиста подія на третю річницю вторгнення Росії на територію України. В офісі відбувся захід, виступив керівник нашого проєкту і виступили артисти, і ми дуже вдячні за цю можливість побути, приєднатися.
Сьогодні третя річниця з дня початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, Російської з маленької федерації, також на територію України. Ми дуже вдячні фонду АФП Україна і його засновнику Аруїну Сергію за те, що він організував нас, і ми допомагаємо Україні як можемо. Дуже йому вдячні і бажаємо перемоги Україні.
Велике дякуємо за цікавий вечір. Слава Україні і перемоги!
1096 дней длится кровавая война в Украине. От каждого из нас с вами, зависит от того, как и насколько скоро мы приблизим победу. Сегодня прошло большое мероприятие от фонда AVP, который делает очень, очень много для того, чтобы Украина победила, для того, чтобы Украина стала снова процветающей и мирное небо было над ней всегда.